Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч. Олегом Семком.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». У студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогодні мого гостя, дуже молодого гостя, юного, юного гостя, але дуже цікавого, дуже свідомого. Я відчуваю таку внутрішню самостійність у нього. Зараз все абсолютно зрозумієте. Сьогодні у мене в гостях ініціатор акції «Теплі набори» Микола Швець. Микола, я радий тебе бачити.
Доброго дня.
Ти був уже у нас в студії.
Так, був.
Е, тобі було, не будемо говорити, скільки чоловікам, так само, як і жінкам, ми не говоримо, да? Тобі було, ти був трошечки молодший, ніж зараз.
Так само був.
Ну, так само, чуть-чуть, да? Так, так само. Ну, декілька місяців тому і так далі. Ну що ж, Микола, я радий, що ти приїхав, я радий, що ти прийшов. Сподіваюся, мама і бабця дивляться.
Так.
<laughs> Да, дивляться. Хвилюються за тебе. А ти хвилюєшся?
Ні.
Це абсолютно правильно, тому що е, те, з чим прийшов до нас Микола, е, і те, що він е, зараз буде транслювати, про що він зараз буде говорити, про що ми зараз будемо з ним говорити, е, це є дуже серйозні речі, вони стосуються безпеки нашої України, вони стосуються безпеки наших воїнів, комфорту, можна навіть так сказати, наших воїнів на передовій. А, акція, ми її так називаємо в, в своїх колах, ми її називаємо «Теплий набір», так само назвав її Микола. Будь ласка, розкажи, що це за, що це за акція, що це за хід, що це, що це таке?
Е, акція «Теплий набір», щоб е, зігріти наших захисників як і тілесним теплом, так і в душі, серці, щоб вони пам'ятали, що з нашого боку є велика підтримка. Е, це така, можна сказати, міні-копія сухпайка, в якому буде якби теплі речі е, та чим можна буде зігрітися.
Угу. Ну, сухпайок – це в основному, як ми його сприймаємо, це в основному щось їстівне.
Так, це прийом їжі повноцінний.
Так? А теплий набір в даному випадку е, мова йде про теплі речі.
Так.
Так, про теплі речі. Я, е, коли я дивився, от в мене є укомплектування наборів для наборів, то тут не тільки теплі речі, да?
Угу. Так.
А є, дозволь, я зараз прочитаю, да?
Так, так, звісно.
Значить, що е, це ж ти пропонуєш. Ти, ти пропонуєш і ти залучаєш.
Так, так. Так.
Що пропонує збирати і в чому є необхідність, е, в яких продуктах і в яких речах. От я їх зараз зачитаю. Мед, цукор в стіках, горіхи в будь-якому вигляді. Ну, звісно, чищені, бажано чищені, та, бажано чищені.
Чищені, так, і сухі.
Чай, кава у, знову-таки, будь-якому вигляді, ну, в пакетиках, розсипний.
Так, так.
Так? Е, Чай ягідний у стіках, вітамінні батончики, пастила. Далі пішли каша швидкого, швидкого заварювання, Знову-таки, не роблячи нікому е, ніякої реклами, це може бути не тільки каша, це може бути і вермішельні вироби, які швидко готуються, крекери. Е, а от тепер пішла, е, пішов одяг. Це шкарпетки, білизна, сухий спирт, свічка окопна. До речі, про свічку окопну. Ти робиш свічки окопні?
Е, до мене буквально пару днів назад написала моя знайома волонтерка і сказала, що до мене зателефонують, мало, має сьогодні виїхати нам з Києва сто е, свічок окопних, нам їх виготовили, е, має до мене приїхати.
Угу. А хто саме виготовив? Цікаво.
Е,
Зараз розкажеш, от секунду, тому що я хочу от окремо зупинитися на окопній свічці. Далі е, сірники, запальнички, туалетний папір, серветки вологі, серветки сухі, зіп-пакети різних розмірів, е, папір четвертого, п'ятого форматів. Про папір, от цікаво, чому папір збираєш, і папір самоклейка та інші офісні речі. А, а за чим офісні речі?
Офісні речі, зіп-пакети, папір потрібен для того, щоб це все правильно комплектувати, підписати кожний. Е, плюс е, пап...
Паспортизувати, так можна сказати, так?
Так, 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 так. І папір та кольорові олівці не було написано. Е, я хочу ще провести таку якби міні-акцію, не знаю, де вона буде проходити, щоб діти намалювали малюнки е, для наших захисників, підписали їх з номером телефоном, з іменами, прізвищами, та теж будемо вкладати в теплі набори, тому що, опять же, це е, список націлений на те, щоб зігріти, а це більше для зігріву душі, щоб, ну, пам'ятали, що от ще діти.
Угу. Угу. Ем, давай так зробимо. Е, зараз ми маємо можливість, зараз ти маєш можливість, і я тобі допоможу. Ми зараз маємо можливість звернутися до всіх дорослих, які нас дивляться, які нас бачать. Особливо звертаємося до освітян. Е, чудово розуміємо, от в тебе, наприклад, зараз освітній процес як відбувається?
Е, Я навчаюся в дистанційному коледжі «Оптіма», ем пе те у «Київські міжнародні відносини».
Угу.
Він є повністю дистанційний, війна не війна, карантин не карантин, повністю дистанційний, розроблена програма наперед і так далі.
Угу.
Я займаюся.
Ну, що таке Оптима, я також знаю, тому що <clears throat> там також <clears throat> родичі свого часу займалися, маленькі родичі займалися. Я пропоную ось що, я пропоную зараз звернутися тобі, і я також звертаюся до всіх освітян, які нас чують, які нас бачать, до, в першу чергу до дорослих. А потім, якщо нас бачать, наприклад, юні вінничани, подоляни, адже наш ефір можна абсолютно спокійно передивитися і побачити, і передивитися в, в всесвітній мережі, звертаємося до саме вас. Ось, прошу, звертайся. Що ти щойно говорив про...
Е, Тільки що як ви переназвали список, який потрібних речей та продуктів, е, потім можете запросити своїх діток намалювати малюнок.
Також, е, хто є нашого якби, віку, такого як я, е, ви можете нам в цьому допомагати. У нас зараз команда, можна так сказати, ми починаємо з нуля, заново.
Угу.
Е, команда маленька, нам потрібно, якщо буде багато речей, нам потрібно буде допомога, щоб збирати, фасувати, робити, приходити, збиратися, це все організовувати і так далі.
Скажи, будь ласка, якщо я чудово розумію, що от саме цей момент онлайн-навчання, він е, з одного боку, м- принаймні не випадаєте, ви не випадаєте з освітнього процесу, з одного боку.
Угу. Угу.
З іншого боку, все-таки є м- певний дефіцит спілкування, живого спілкування.
Нема.
В тебе нема ж...
Немає. От е, е, до війни я,
А ну поділись, от, от чесно, от поділись рецептом, тому що всі кажуть, слухай, ну не вистачає, ну дітям, ну, ну от зависли в гаджетах, от ну не вистачає, ну.
е, я навчаюсь іменно на дистанційному навчанні, не на онлайн.
Угу, угу,
Онлайн – це наживо, дистанційно розроблена програма наперед. Е, я до війни, коли я прийшов в школу, зараз вже в коледжі, я ходив на різноманітні гуртки, тому що на це було набагато більше часу, е, більше спілкування з друзями.
угу,
Е, на даний момент, коли волонтерство, е, я спілкуюся з дуже багато кількістю людьми, е, ходжу в молодіжний центр «Квадрат», проводжу, там до, до сих пір проводяться кіноперегляди благодійні.
угу, угу.
Е, в, спілкування хватає предостаточно.
А, ти сказав, що крім наборів, ще і можна туди намалювати, можна це все збирати.
Так.
А центр, от чи є, чи вже створено е, от таку центральну точку, е, центральна, ну, е, точка зборки. Я пам'ятаю, у Кастанеда таке було, точка зборки людини. От точка зборки у вас є вже чи нема?
В нас немає, ми тільки розпочинаємо таку якби нову ініціативу.
Угу.
Е, ми зараз дуже м, шукаємо офіс і бажано на волонтерських основах, в кого є можливість.
Ну, це образно сказано, офіс.
Так, офіс, ну як офіс, щоб було приміщення, де можна було е, збирати це все, формувати, приходити, збиратися та хранити.
Угу. Угу. Баж, бажано, щоб воно було сухим, це приміщення.
Е, так, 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 сухе, сухе опалювальне.
Так, щоб це було сухе приміщення. Ну, і, так, ну, наскільки це можливо, так?
Ну так.
От, е, так, що ще? Е, в команду ще когось набираєш?
Так.
Взагалі, от яка політика стосовно команди? Е, чи є певні обмеження? Чи я грубо, дозволь, я скажу дуже грубо. Чи е, в команду набираєш тільки хлопчиків, щоб були сили це все пакувати, збирати? Чи навпаки, хлопчиків і дівчаток, чи тільки дівчаток, бо вони так дуже-дуже, ну, прискіпливо може. Як?
Ми, ми коли займалися благодійними аукціонами, можливо, хто пам'ятає, в нас були дітки і по чотири роки, і вони теж щось робили. На даний момент є найменша наша волонтерка, це Ліза.
Угу.
Е, дівчинка Ліза, яка теж буде приймати в цьому всьому участь, як і малюнки малювати, так і робити всякі прикраси туди, е, вставити в теплі набори, так само і збирати. Е, обмеження по віку немає, по статі теж немає. Будь ласка, перехо-, ну, приходьте, телефонуйте.
Тепер наступне запитання. Державна таємниця чи ні? Як тебе знайти? Ну, от зараз хтось нас дивиться і вже шукає, вже де мені знайти того Миколу Швеця.
Е, ви,
Як?
ви можете зателефонувати, ви можете мені написати в соцмережі.
Яким чином? Так. Ти відкритий.
Я відкритий в усіх соцмережах, Інстаграм, Фейсбук, Телеграм.
Угу.
Я в усіх соцмережах є, можете писати, телефонувати.
Так що все, все нормально.
Так.
А, скажи, будь ласка, скажи, будь ласка, це строкова, термінова, тобто чи є певний термін, чи це безтерміново, безстрокова е, акція, подія, е, захід?
Чекаю. Теплий набір якби націлений на тепло, тому що зараз йде зима, окопи, е, військовим потрібна допомога. Е, в- Зрозуміло, для цього потрібен весь час, щоб зібрати набір, е, укомплектувати його, запаяти, е, попідписувати, якийсь учот цьому всьому вести.
Угу.
Е, плюс е, це все туди передати. Теж потрібно. Якраз зараз можна цим зайнятися, і так вже холодно, ем, щоб е, якраз вже коли будуть заморозки, морози, щоб воно туди доїхало.
Угу. Е, є ще один момент. Е, момент м, якби правильного підбору.
Мгм.
А все-таки мова йде про е, наших захисників і захисниць. А, це починаючи від елементарних, від найпростіших речей, е, розмір. От, наприклад, починаючи від розміру, так?
Є...
От де от такі нюанси дізнатися?
Я думаю, що в кожний набір, набір буде приходити не, не прийшов один набір іменно цій людині, а можливо, можна, ну, ми будемо писати на самому наборі, запаяному пакеті, е, які розміри нижньої білизни, шкарпеток і так далі.
Угу. Угу. Тобто сортування ви берете на себе, умовно зовсім скажу, якщо це набір сорок другого розміру, от ви хочете створити, то ви практично все повністю будете відбирати, що білизна, що шкарпетки, що там можливо.
Так. Так. М. Так. Так, так, так.
Угу. Окей. А, так, е, наступне запитання. Про набори ми поговорили, теплі набори. Я під кінець нашого ефіру, я ще раз нагадаю, що туди входить. Скажи, будь ласка, от знову-таки, хто до нас щойно долучився, як е, дізнатися, що треба в той набір? Е, зайшовши на твою сторінку, там можна це все прочитати?
Так, є потреби. Є потреби, зайшовши на мою сторінку, от на сторінці Інстаграм «Місто над Бугом» теж е, мала висвітл-, висвітляти список.
Ну, в новинах «Місті над Бугом», от там абсолютно, в принципі, я це і зачитував з нашої стрічки новин.
Так, так. Так, так, так.
Чи буде вона мінятися?
Е, ми спочатку ми хотіли робити сухпайки, але так як сухпайок – це є повноцінний вид харчування, і, можливо, не все буде там, не все нам там принесуть, дадуть, не хва-, не хватить коштів.
От як ти вже відчуваєш? Угу. Угу.
Е, тому ви вирішили якби знизитися і зробити теплі набори, в які, яка буде не фіксовано. Е, тому там замість каші може йти і в вермішельні вироби, чи навпаки.
Угу.
Е, замість там горіхів одних будуть ложитися горіхи других.
Ну і ти розумієш, тут питання харчування, наприклад, особисто у мене виникає е, такий добрий такий знак питання. Харчування – це дуже серйозно, це і е, е, споживча...
Так, то...
Споживчі всі моменти, це і свіжість цього продукту, і не свіжість. Ну, все може бути. Ну, не дай Бог, так, там, сприйняв, не сприйняв, горіхи комусь зайшли, а комусь, наприклад, не зайшли.
Так.
Ну, все ж може абсолютно бути. Окей, е, скажи мені тепер, е, дай відповідь на інше питання. Ти навчаєшся.
Так, навчаю.
Е, в цей період, е, от як ти відчуваєш по навчанню, е, є якісь... Я розумію, що Оптіма є Оптіма, і це зовсім без реклами. Я не роблю нікому абсолютно реклами. Є не одна така школа на, на Україну.
Так, так. Дуже багато вже.
Є багато таких шкіл. Скажи, будь ласка, ти, як ти відчуваєш рівень? Рівень свій, коли ти навчаєшся? Я маю на увазі, все-таки кажу, що є різниця онлайн навчання і офлайн навчання, очного, заочного.
Це є коли на базі школи, я зараз буду говорити про карантин, тільки про початок карантину.
Угу. Угу.
Коли ніхто не був до цього підготовлений, та просто це просто робилося, що хто когось не підключалося і так далі. З...
Ну, були техні- технічні такі моменти там.
Так, були. Зараз вони теж є в школах.
Угу.
А Оптіма, так само другі проекти, які є в нас в Україні, за кордоном, вони вже, в них багато років досвіду, і, і саме для себе Оптіма вчить, так само дистанційна школа вчить не на, не на оцінку, а на те, щоб де його примінити.
Угу.
Уроки построєні таким чином, що якщо ти хочеш стати філологом, тобі не потрібно вивчати розширений матеріал там алгебри чи геометрії. Ти можеш вивчити фокус уроку, саме ті формули, що, що потрібно, щоб здати екзамени.
Але все одно ти займаєшся самостійно.
Так, повністю самостійно.
Ти займаєшся самостійно. Тобто це повністю вся твоя відповідальність.
Так, так,
Да? З іншого боку, я розумію, що таке навчання, і це не один раз нам навіть в цій студії, на цьому майданчику говорили викладачі вінницьких е, е, шкіл, казали, що м- така система навчання підвищує е, рівень знань і підвищує ті самі і оцінки.
так, так, так.
До речі, вам же також виставляють оцінки.
Так, нам виставляють оцінки. Саме скажу за себе, коли прийшов в цю школу, перший раз отримав похвальний лист, а потім закінчився дев'ятий клас, я отримав свідоцтво з відзнакою.
Угу. Угу.
То в такому плані.
Ну, це дуже приємно.
Так.
Е, окей. Е, так, ще раз я хочу нагадати, е, Микола Швець, ініціатор акції «Теплі набори», сьогодні є гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Е, ще у нас є буквально десь чотири хвилинки. Значить так, шановні наші глядачі і слухачі, е, всі абсолютно, хто хоче долучитися до е, того, що і чим займається е, Микола, теплий набір, ще раз вам повторюю, значить, що треба. Основні моменти і основні позиції я зараз не дуже швидко ще раз прочитаю. Це мед, цукор в стіках, горіхи у будь-якому вигляді. Бажано, щоб вони були сухі. Не бажано, а вони мають бути тільки сухими, щоб, знову-таки, і гарно запаковані, хоча б бажано. Ні, так ні, нехай буде насипом. Чай кава, чай ягідний у стіках, вітамінні батончики, пастила, каша швидка, швидкого заварювання або швидкого приготування. Так само разом з кашею може бути і вірмішель швидкого приготування, крекери, з білизни, шкарпетки, спідня білизна, сухий спірт, свічка окопна. От тут я обіцяв, що ми зупинимося. Окопна свічка. В принципі, вона виготовляється достатньо просто.
Так.
Ти сам пробував її робити?
Ще ні.
А я от пробував, от мені було дуже цікаво, я спробував її робити. Різні варіанти, дуже дійсно просто її робити. Подивіться, будь ласка, кого це зацікавило, подивіться, будь ласка, на Ютубі є дуже величезна кількість рецептів.
Є величезна, так, є е, розроблені свічки за Першої і за Другої світової війни, що вони пере, е, перегорають, то, то есть послойні свічки, які з одної свічки стікають в другу, наповняють, з другої в третю, і так вона робиться такою собі багаторазовою.
Угу, угу. Довготривалою і багаторазовою вона робиться.
Довготривалою, так, так.
Так. Знову-таки, це можна знайти. І е, мені здається, що тут найбільший, якщо так можна сказати, дефіцит, ну це в лапках найбільший дефіцит, це тільки баночки пусті.
Баночки, але ось буквально пару днів назад ми з родиною сіли і почали думати, що, ну, я в цьому ще не розуміюсь, ми тільки просто собі навели, так, обговорювали, що можна брати прості картонні стаканчики, теж ті самі технології, а вже у військових, я думаю, є від тушонки, від тих самих е, свічок, що туди можна, типу, замінні капсули у банку ставити.
Угу. Обговорювали так. Угу. Угу. Тобто замінна середина.
Так, заміна середини.
Замінна середина, яку можна було просто би десь упакувати в целофан, а потім там, де треба, хлопці би взяли, витягнули, викинули целофан і поставили би в ту саму банку або ще там кудись.
Так, так. Так. Так, так. Так.
Абсолютно, абсолютно можна, можна і такі от наповнювачі робити. А так, далі. Сірники-запальнички, це само все найпростіше, туалетний папір, серветки вологі, серветки сухі, зіп-пакети різних розмірів. Зіп-пакети – це пакети з застібкою.
З застібкою, так.
застібкою. Ну і е, канцелярія – це папір а чотири, а п'ять форматів, папір самоклейка, інші офісні речі. Е, е, ти казав, олівці, по-моєму, ще, фломастери, олівці.
Олівці кольорові, так.
Так, оце все може бути.
Е, знову таки, заходьте. Е, я спеціально, бач, я оминаю питання де, куди, а конкретна адреса.
Немає ще.
<laughs> Так, от, значить, е, але ти відкритий в соцмережах, тебе можна знайти, тобі можна написати і якби з тобою можна сконтактувати.
Немає. Так. Так, відкрито. Так, так. Так.
Микола Швець, ініціатор акції «Теплі набори», сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Величезне прохання, ще раз просто озвучу, величезне прохання у Миколи і у його поки що ще невеликої команди є основні два моменти. Перший момент, е, треба знайти, може у когось є, може хтось знає, підкажіть, може хтось може надати на волонтерських засадах. Підкажіть, будь ласка, е, Миколі, де можна знайти приміщення, це є перше. І друге, абсолютно всі, хто почує, хто побачить, кому це можна ще передати на словах, е, приєднуйтеся, підтримайте цю ініціативу, гуртуйтеся в невеличкі групи, знов-таки виходьте на Миколу, і конкретно він як основний застрельщик, він як основний ініціатор, він як е, основна дієва особа в цьому напрямку, він буде вас керувати, він буде вам радити, ви з ним будете радитися, і разом ми все-таки прийдемо до нашої перемоги. Ми сьогодні іще на один день ближче до нашої перемоги. Ну і знову-таки, нам треба пам'ятати про наших захисників і про наших захисниць. Якщо пам'ятають такі молоді, амбітні, розумні, е, креативні, е, молоді українці, я переконаний, у нас обов'язково буде перемога, і перемога буде за нами. Микола, дякую тобі. Дякую вам, що ви слухали, дивилися.
Дякую вам.
Декілька хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.